Привітик з жовтневого Львова. От <laughs> я збиралася цілий ранок вийти на базарчик під домом, там пройтися туди-сюди. Дочекалася, поки полив дощ. Дощ такий просто добре, добре, що в мене капюшон. Я б знала, взяла б веселкову парасольку, але поки що на зйомці одягати не буду. Така краса, що хочеться це показати, як вітер здмухує листячко, як воно все виглядає, просто зачарування, незважаючи на дощ. Ось неймовірна краса. Летить просто як сніг, цілими такими. Ой, як вітер роздмухає листячка, просто вальс Бостон. Краса, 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 краса. Краса, краса, краса скрізь. Неповторна краса осені. Дощик, вітерець. Це жовте листячко, це щось неперевершене. Я його так люблю. Ну що, <laughs> капюшон в мене є. Буду поступово рухатись далі. Дощик то й дощик. Ну що ж.